При вході навіть є графік.
Тиша на території табору пануватиме ще кілька днів.
Тому діткам тут цікаво.
Вже у вихідні перші двісті відпочивальників заповнять корпуси та майданчики.
Залюбки їздять у нас в табір і завжди, коли вони
Перша зміна виключно фінансується за рахунок міського бюджету. Це дітки з малозабезпечених сімей, дітки з неповних сімей, сироти. Третій рік підряд тут відпочивають мами з дітьми на колясках.
сімсот тисяч гривень приблизно стільки витрачається на ремонтні роботи у таборі щороку. На ці кошти проведено поточний ремонт корпусів, каналізації, оновлено обладнання кухні, закуплено нову білизну і головне, чим пишається міська рада, нарешті завершується будівництво басейну, який планували закінчити ще минулої осені.
дуже багато можливостей того, що я вважаю, що
Кошти були виділені сесією міської ради ще у травні минулого року. Ми отримали буквально місяць назад і, скажімо так, без перебільшення, шаленими темпами робимо все можливе для того, аби цей басейн запустити. Я переконливий, переконаний, впевнений в тому, що вже починаючи з першої зміни, можливо, на сьогодні вже повністю закуплені путівки на другу, на третю, на четверту зміну.
Путівка до супутника подорожчала. Повна вартість – дві тисячі сто гривень. Це найнижча ціна в області.
шістсот путівок куплено за кошти фонду соціального страхування.
Хто не встиг придбати путівку до супутника, догляд за своїми дітьми першого літнього місяця може покласти на педагогів пришкільних таборів.
це занадто мало для міста.
Відпочинок у них буде змістовним, обіцяють організатори.
З дітьми будуть займатися, діти будуть проходити екскурсії. Дуже хороше у нас харчування буде в пришкільних таборах. Ми закладаємо суму на харчування в день двадцять гривень. Відпочити ще
Харчування дітей, які не належать до пільгових категорій населення, коштуватиме батькам вісімнадцять гривень на день, а ті, котрі лише планують влаштувати дітей, мають заплатити повну вартість.
ну, з минулим роком вартість
Заступник міського голови Олександр Бочковський зауважує, що медичне забезпечення та робота педагогів пришкільних таборів оплачуються з міського бюджету.
дітками тут займаються за рахунок того, що продукти харчування нам поставляють. Мало того, що якісно відпочити.